Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Насіння гірчиці ціна дев'ять гривень. Приправа деко для маринованих або малосолених огірків. Ціна дев'ять гривень, тридцять грам упаковці. Перець духмяний горошком п'ятнадцять грам дев'ять гривень. Львівські дріжджі сто грам двадцять дев'ять гривень. дванадцять грам дев'ять гривень. Приправа до картоплі або до шашлику. Ціна шість гривень. Хмелі сунелі також шість гривень. Трубочки з молочною начинкою двадцять чотири гривні. Квас сухий домашній на десять літрів. Ціна сімнадцять гривень. Насіння соняшника смажене, також є солене, сто грам в упаковці, ціна дев'ятнадцять гривень. Чай чорний байховий міцний, сто пакетиків п'ятдесят п'ять гривень. Кава розчинна Якобс Монарх чотири гривні. чотири гривні коштує Якобс Капучино. Скрибок для чищення риби десять гривень. Друшлаг з довгою ручкою складний сорок чотири гривні. Ніж кухонний із зубчиками, ціна акційна п'ятдесят дев'ять гривень. Сокира кухонна металева сто тридцять три гривні. Балон газовий двісті сімдесят мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Миска металева глибока двадцять чотири гривні. Набір чарок шість штук, об'єм шістдесят шість мілілітрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір склянок високих шість штук, ціна вісімдесят вісім гривень. двадцять сім гривень коштують серветки паперові, одношарові, сто вісімдесят штук. Велетенський рулон туалетного паперу. Ціна двадцять одна гривня. Паперові рушники двадцять одна гривня. Набір кухонний двадцять дев'ять гривень. Чашка пластикова із кришкою, об'єм пів літри, двадцять чотири гривні. Піднос пластиковий дев'яносто дев'ять гривень. Рожевого кольору із пташками. Органайзери пластикові для ванної кімнати, для зубних щіток та паст, ціна тридцять дев'ять гривень. Корзинка пластикова ажурна, ціна сорок чотири гривні.
Серветка із мікрофібри сорок чотири гривні. Підставка універсальна, пластикова, ціна п'ятнадцять гривень. Ганчірка для підлоги, розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, ціна тридцять чотири гривні. п'ятдесят дев'ять гривень коштує відро, об'єм сім літрів. п'ятдесят п'ять гривень коштує відро об'ємом дванадцять літрів. Губки кухонні шість штук, двадцять сім гривень. Ось такі серветки вологопоглинаючі шістдесят дев'ять гривень, п'ять в наборі. Серветки універсальні сімдесят чотири гривні. Набір шкрібків чотири штуки дев'ятнадцять гривень. Набір для рукоділля очі, ціна дев'ять гривень. Блокнот на спіральці формат А шість, ціна тридцять дві гривні. Аніме. Ось такий блокнот формат А п'ять, ціна двадцять дев'ять гривень. Мило друг дві штуки, ціна тридцять дві гривні. сто п'ятнадцять грам кожне. Є набір із чотирьох мил. Ціна шістдесят чотири гривні. Мило господарське рідке від Веллі. Ціна тридцять дві гривні. Від фірми Зеллі коштує дев'ятнадцять гривень. Об'єм один літр. Засіб Санклін для миття мікрохвильових піч п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Крем для чищення Зеллі п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Засіб для миття посуду від фірми Зеллі. Ціна тридцять дві гривні. Засіб Профі від цвилі та грибка тридцять сім гривень. Парус коврочист, ціна п'ять гривень. Олівець для чищення праски, ціна дев'ять гривень. Набір олівчиків кольорових тридцять сім гривень, дванадцять кольорів. Набір стікерів для нотатків, ціна дев'ять гривень. Пластилін дванадцять кольорів, ціна сорок дві гривні. Доместос шістдесят чотири гривні, сімсот мілілітрів. Антинакип п'ятдесят грам, дев'ять гривень. Велі засіб для чищення унітазу один літр п'ятдесят п'ять гривень. Їж для ванної кімнати двадцять дев'ять гривень. Таблетки для очищення пральної машини три штуки п'ятдесят п'ять гривень.
Засіб для унітазу п'ять гривень. Засіб для прочищання труб у гранулах сорок чотири гривні. Підвісний освіжувач для туалету п'ятдесят п'ять гривень. Дякую, що переглянули до кінця. Бережіть себе, до зустрічі на каналі.